Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, ваш Олег. Сьогодні у нас 28 червня 2025 року. Субота, вихідний день. Я приїхав до лісу ось такого сонячного дня. Ну, у нас така погода, то сонячна, то хмарно. Ну, коротше, якщо комусь цікаво, природа, ліс, гриби, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. У нас вже ось отакі перші лисички з'явилися. Так. У нас знову вітер, і оце кожного дня вітри. Така похмура погода, вчора такий дощ був. Так, ну поки що у нас лисички. Ось такі лисички. Я й приїхав до такого лісу, що, ну, де в основному лисички ростуть. Не знаю, планую на завтра поїхати в інший ліс. Подивитися, що там, бо вже не був щось там 2 чи 3 дні. Але планувати щось, може й дощ будь, все що завгодно. Ну, тут такі гарні лисички, видно, що такі свіжі після дощу. Але вони, бачите, як вони десь під листями, в моху. Потрібно ходити палицею. Ось так, тут ось теж.
О, тут дійсно гарні лисички. Ось такі, бачите, які. Ой. Ось такі. Такі можна і позбирати. Ось ще. Ось такі. Ну, ось це дійсно гарні. Це такі лисички можна і збирати, якби вони так всі були. Видно, люди не бачили. Ну, вони під листям, то їх майже і непомітно. Ось бачите, ось навіть листя підняв і бачите. І отак наступаємо, не бачимо і чавимо. Ну, що зробиш? І таке буває. Ось так, бачите, ніби й непомітно, а листя підняв, а вони тут. Щось такі гарні, свіжі. Да.
Ух ти, ой. У нас уже майже відеречко, бачите. Ну, звісно, я все не знімав, бо що ж, ну, одне і те саме, якби знімати, то, думаю, не цікаво. А так, та вже, мабуть, пора закруглятися, бо воно щось знову таке на дощ схоже. Не хочу, щоб намочитися. Вчора намочився, добряче я в лісі. Ой. Ух ти. Ще й бонусом буде ось такий грибочок нам білесенький. Ну, а він виявився, бачите, яким. <laughs> Як завжди, вони зараз всі. Ну нічого, краще вже лисички чисті, ніж білі в хробаках. О, краще отакі лисички, ніж білі. О, оце воно. Ну ось і все. Закінчився наш сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, сьогодні у нас 28 червня 2025 року, субота. Сьогодні, до речі, свято, День Конституції. Так що вітаю вас з цим святом, <laughs> якщо комусь воно цікаве. Ну що, а так хочу всім, ну як, хочу всім подякувати, що були зі мною, хто дивиться мене, пише мені коментарі. Сьогодні вже у нас, бачите, от такий результат. Ну, я міг би ще дозбирати, ще походити. Але в мене кришка зверху, я накриваю кришку, щоб вони і мені ще ровером додому їхати. Так що, ну, щоб не писали, о, можна ж було там, типа, дозбирати ще. Я згоден з вами, але ж я вам пояснюю, що якщо я назбираю геть повну, то кришка тоді не на, ну, щоб ви розуміли мене. Ну а так, всім дякую, бажаю всім міцного здоров'я вам, вашим родинам. А головне, мирного неба нам усім. До нової зустрічі. Ця, може, зустріч буде і завтра. Ну, я так планую собі, ну, обіцяти нічого не буду. Ну, але в планах є.